На годиннику дев'ята ранку, а це може означати, що ми знову знаходимось на об'єкті. У нас отакий от вихід з парадної житлового будинку. Що ми тут маємо? Ми маємо тут отаке примикання, яке відвалилось від, від своєї основи. Зараз у нас буде підготовка, будемо це все вимазувати праймером, обмазувати. Потім праймер підсихає, і вже після цього будемо виконувати гідроізоляцію в один шар. Стартуємо. Як завжди, розпочинаємо нашу роботу з прибирання. Ту вологу, яка була на е, <clears throat> поверхні, ми при допомозі віника видаляємо. Дощ йшов буквально час назад, от видно по дорозі, а тут криша вже, покрівля вже суха. Тому зараз у нас підготовка і робота буде, скоріше всього, у другій половині дня. І розпочинаємо демонтаж рубероїду, що відпав з примикання. Для того, щоб завернути рубероїд аж на край, потрібно було демонтувати віконні відливи і щоб можна було нормально завернутися. Ну і сам процес праймування. Ну, от воно і запраймовано, і чекає тепер свого висихання. І так, ми вже на місці. Маємо те, що наш праймер вже підсох. Так? Так.
Підсох. Тому ми розпочинаємо з країв. От з краю. Оце все діло ми заводимо аж на метал. От, отак от. Для того, щоб він дуже гарно пристав. Пристав, так. І будемо розкатувати і це все діло гідроізолювати. Ну от зараз ми можемо спостерігати, що як виконується вузол примикання конкретно до цієї от стіни. Тобто у нас вже рубероїд закатаний в одну сторону і зараз буде розкатуватися в іншу сторону. От такий от маємо поки зовнішній вигляд. Виконується монтаж віконних отливів. Рубероїдом зайшли на стінку, щоб не було сповзання. І в ті місця, в яких був отлив, так же само його устанавлюємо, монтуємо. От і настав фініш. Виконали ми цю роботу за пів робочого дня. Маємо от такий от фінішний вигляд. Тут ми так само опустились на метал. З цієї сторони стоять латочки посилення. Тут так само латочки посилення. Примикання заведено під відливчик наш. От. Не буду відривати, тому що тут приклеїли. Ну і маємо такий от швидесенький ремонт, який рубероїд буде слугувати понад десять років. А ми полетіли далі.